Дедушка Леніна трогав за пеніс Шевченка. Да. Це історично доведений факт. Шевченка хворів на трипер, а лікував його від трипера дедушка Леніна. Отак от. Я це детальніше розповідала, я просто уривки вам дам, щоб ви трошки в контекст занурилися. Значить, Гордон з Коротичем записували інтерв'ю, ну, про Україну, і, звичайно, і про символи, і про міфи, і так далі. І Коротич розповідав історію про те, що дедушка Леніна, він був врачом, і потім якось вийшло, що він десь там проїжджав уїздний город і трогав <laughs> Шевченка за пеніс, ліча йому трипер.
Були двоє братів Бланків, ну нормальні були хороші єврейські хлопці, і Абель Бланк став Олександром Бланком, батьком матері Леніна. І от коли доктор Бланк жив у Нижньому Новгороді, Тарас Григорович повертався з заслання. І там з актрисою Піуновою у нього були всякі любовні історії, в результаті чого Тарас Григорович і захворів, і доктор Бланк його лікував, і Марієта Шагінян, яка писала про Леніна безкінечно, вона знайшла це і страшенно зраділа. Бо зіткнення біографії Леніна і Шевченка, ну це для письменника революційної теми, це така знахідка.
Це ж знахідка, це ж знахідка, нарешті, нарешті в жизни Леніна появился смысл і символізм. Його дедушка лічив Шевченка від трипера. Це ж такий зв'язок. Ну, коротше, це історія про те, які, е, які факти, підтверджені чи не підтверджені байдуже, обирають робити найвідомішими про українців русські балалайки.